Пекло порожнє. Всі демони тут. Відома цитата з п'єси «Буря» Вільяма Шекспіра. Впевнений, хоч раз у житті ви її чули. Можливо, навіть бачили у фільмі або ходили на виставу до театру. Вбивства, сатаністи, привиди і прокляття. Саме це сьогодні нас чекає у одному з наймістичніших місць Києва – Зеленому театрі. Ми спробуємо розібратися, чи дійсно є там щось надприроднє. Трішки зануримося в історію і зробимо якісь висновки. Це проект «Метаморфоза». Ви можете звати мене Оповідач. Ну а ми розпочинаємо.
Провалля – так називалося раніше те місце, де зараз стоїть славнозвісний Зелений театр. Побудований на схилах Дніпра, біля Аскольдової могили, на кістках звичайних людей, це місце має дурну славу. В давні часи там жив чаклун, який захищав мирних людей. Потім його вбили ті ж самі люди. Після чого ця земля стала проклятою, і провалля отримала свого хазяїна, мстивого духа, привида, що блукає там в пошуках нової жертви. Десь всередині 19 століття там були зведені дві стіни. З їхньою допомогою планувалося посилити укріплення навколо Печерської фортеці. Проте щось було не так, якісь крики, хтось ходив у пітьмі. В газеті «Київлянин» 1898 року описуються події, що мали там місце. 6 січня караульний Чернігівського полку Симеон Виноградов ніс варту. Його колеги були розбуджені стрільбою, а сам Виноградов стверджував, що там рухається армія під командуванням Чингісхана. Звісно, вояка визнали божевільним. Після Другої світової війни центр Києва був у руїнах, тому архітектор Олександр Власов запланував влаштувати розважальний центр на схилах Дніпра. Так у 1949-му з'явився парк із каруселями і амфітеатром на 4000 місць. Подейкують, що він так і не побачив жодного виступу.
Через 20 років театр згорів дотла через удар блискавки. До його руїн стали сходитися дивні персони, культисти, сатаністи. Навіть зараз на занедбаних стінах Печерської фортеці можна побачити пентаграми, символи диявола. А якщо ви вирішите піти туди вночі, почуєте, як хтось кричить «Ура!». Це люди, які померли там під час воєн. І нехай благословить удача того, хто потрапить туди невдалий день, не в той час. Адже пам'ятайте, хазяїн Зеленого театру досі обходить свої володіння.
Страшно. Очень страшно. Зізнаюся чесно, коли я почав досліджувати тему Зеленого театру, вона здалася мені доволі таки плоскою. Адже інформації щодо цього максимально мало. Ніякого підтвердження подій, якісь дивні статті, які всі як один стверджують, що Зелений театр – це наймістичніше місце Києва, там бродить якась чупакабра і затягує людей у свій світ. Булгаков любив там ходити. І це все? Та все ж таки мені є що вам розповісти. Вже було згадано про стіни Печерської фортеці, що були побудовані у 19 столітті. Проте плани радянської влади щодо побудови театру під відкритим небом були ще до Другої світової. Перші згадки, що я знайшов, датуються 1936 роком у львівській газеті «Діло» і київському журналі «Соціалістичний Київ». І можна помітити максимальний контраст між цими двома виданнями. Львівське діло, яке засуджує розбудову Києва як радянської столиці України, і соціалістичний Київ, який видає бажане за дійсне.
Розбудова Києва йде у тому напрямку, щоб затерти специфічний характер столиці совітської України. На місці стародавнього Михайлівського монастиря почали будувати багатоповерховий будинок Раднаркому УРСР. У 1937 році розпочинається будівництво будинку Центрального комітету Комуністичної партії. На Володимирській гірці стоїть величезний пам'ятник Леніна. На стародавньому Хрещатику побудували Радієвий театр, біля Ланцюгового мосту – Зелений театр. Правий берег Дніпра обкладають гранітом.
Красується своїм ефектним українським бароко Мазепиної будівлі Великий Микола, колишній монастир, потім військовий собор, а тепер пустка із забитими наглухо дверима й вікнами.
І невідомо, чи залишився ще всередині розкішний, височений іконостас, подарунок самого Мазепи. Нижче за обох Микол, на наддніпрянських узбіччях, було розташоване одне з наймальовничіших у світі кладовищ, так звана Аскольдова могила з білим невеличким круглим ампіром Миколаївською церквою, що зовсім сховалася серед дерев, церківкою над могилою першого київського князя Аскольда. Багато, багато поховано там киян і киянок. Була там і біла братська могила крутян. Було це все, було. Бо могилу крутян сплюндрували білі росіяни денікінці ще року 1919-го. А тепер червоні росіяни зруйнували і церкву, і всі могили. Все зрито, все перекопано, бо на цьому місці має повстати зелений театр, тобто театр на свіжому повітрі.
Зелений театр. Театр під відкритим небом, оточений пишною зеленню каштанів, тополей і розлогих кленів. І тільки з одного боку, з південно-східного, сонячного, відкриваються широкі простори прозорого Задніпров'я з сизо-синьою смужкою лісів на далекому обрії. Про такий театр мріють зараз кияни. Він буде створений на наймальовничішому місці нашого красуня Києва – на майданчиках і горах коло Аскольдової могили. Ідея створення Зеленого театру саме тут належить Павлу Петровичу Постишеву.
Наприкінці січня 1933-го в Україну приїжджає людина, якій доручено виконати два основних завдання: знищити провідні кадри української інтелігенції з одночасним запровадженням русифікації України та в умовах голоду, що вже розпочався, остаточно зламати опір колективізації. Ім'я цій людині Павло Петрович Постишев. Саме він виступав за те, щоб Україна стала центром суцільної колективізації. Він у промовах 1934-36 років мотивував застосування терору вигадками про існування різних підпільних українських організацій, під виглядом ліквідації яких ДПУ заарештовувало та розстрілювало українську інтелігенцію. І саме він, на противагу традиційному Різдву, придумав святкування Нового року з Дідом Морозом, Снігуркою та новорічною ялинкою. Насправді дивишся на це все і дивуєшся, як продумано тодішня влада намагалася знищити нашу національну спадщину. Тобто Зелений театр – це черговий крок заміни української культури радянщиною.
Надо раз и навсегда снести с земли весь этот исторический хлам, который своим существованием питает корни украинского буржуазного национализма.
Але недовго грала пісенька. Мавши необмежену владу в Україні, Постишев розбудував свій особистий культ, чим накликав на себе підозру Сталіна. В січні 38-го був заарештований, а в 1939-му розстріляний як японський шпигун.
Постишев Павло Петрович. Упродовж кількох років був членом Центру правотроцькістської організації в Україні. У проведенні ворожої роботи був зв'язаним з Косіором, Чубарем, Балицьким, Якіром, Ашрафяном, Вегером, Косарєвим та іншими. Брав активну участь в організації та керівництві диверсійно-шкідницької роботи в Україні. З 1920 року був агентом японської розвідки, яку постачав найважливішими шпигунськими відомостями по Радянському Союзу.
Що тут скажеш? Карма. В 1949-му Зелений театр офіційно був відкритий, але його стіни...
Жодної вистави ці стіни не бачили.
Да, а нічого, що під час відкриття там демонструвалися фільми «1 травня» і «Три зустрічі». От вам ще докази того, що там виступали. Та й взагалі місце було дуже популярне серед киян. До... Ні, не до влучання блискавки. До відкриття Жовтневого палацу і гідропарку. Після цього Зелений театр просто втратив свою популярність. Чи дійсно там була якась пожежа? Скоріш за все, ні. Я не знайшов жодного підтвердження цієї інформації серед газет та архівів. Вам не здається це доволі дивним? Одне з найпопулярніших місць Києва тих років згоріло і про це ні слова. Щодо хазяїна Зеленого театру, ситуація один в один. Жодної згадки про якісь прокляття, чарівників і тому подібне. Єдине, найстаріше джерело інформації, яке я зміг знайти, де згадується і пожежа, і хазяїн Зеленого театру, це сайт 2000 року, так званий Музей паранормальних явищ. Та знаєте, для кого він був створений? Для дигерів, людей, які люблять спускатися у моторошні підземелля. До речі, підземелля там є ще з часів перших стін, адже вони були побудовані для такого собі захисту. Та ніяких згадок про паранормальне не було до 2000 року. Хоча ні, зачекайте. 1898 рік. Газета «Київлянин», де не було жодної згадки про Симеона Виноградова, який бачив армію Чингісхана. Добре, що залишилися архіви цієї газети, і ми вільно могли переглянути її. В жодному випуску за січень-лютий не було ніякої статті про вартового, який бачив примарну армію. Ну і крики «Ура» уночі. Там кажуть, що вчені це вивчали і тому подібне.
Жодного відео, жодної згадки і жодної наукової статті. Що ж вивчали вчені? І наостанок, бачив відосик, сюжет про зелений театр, там, де за допомогою диктофону Zoom і спірітбоксу? Це фазмофобія чи що? Розмовляють з хазяїном зеленого театру.
Що це була за музика?
Уходите. Камеру выключи.
Ще раз.
Тут бесы живут. Много. Мы хотим спуститься к тебе в подземелье. Ты разрешаешь нам? Уходи.
Я ж не один нічого такого не чую. До речі, ви теж можете поспілкуватися з привидами. Вам достатньо просто ввести в Play Market Spirit Box і скачати застосунок. І радіти життю. Алло? Тут. Алло? Що ти, голова? Що я? Як тебе звати? Ясік? Ні? Та сам туди йди, що ти мене посилаєш? Та... Ти хочеш квас? Окей, давай спробуємо іншу. Привид? Що да? Як тебе звати? Сьор? Антон? Антон! Антон, як ти вмер? Ваня? Так ти Ваня чи Антон? Що ти? Спайдер?
Звичайна камера нічого аномального не фіксує. А от тепловізор, самі ж бачите, і це не кінець. Ідемо далі.
Я, звісно, не маю тепловізора, але мені здається, що привиди не виділяють тепло з голови і частково з ніг.
Видно одразу, що я людина, а не привид.
Мені одному здається, що якість цих двох відео значно відрізняється. В першому варіанті видно якісь там чіткі контури, частково риси обличчя. В другому якесь суцільне мило. Навіть контуру калідору не видно. В мене є така теорія, що вони взяли якусь, не знаю, куртку або ковдру, можливо, навіть яка зберігає температуру, херанули розмиття на відео, щоб не було взагалі зрозуміло, що в нас перед очима, і такі.
Як виявилося, нічого такого містичного не було. Зелений театр – це історична пам'ятка. Сумною, але все ж таки історією, яка є частиною нашого минулого. Як на мене, правда виявилася набагато жахливішою, ніж звичайна байка. З самого початку вони мали на меті приховати масштабні злочини проти українського народу. Знищення церков, вбивство інтелігенції, поплюження наших цінностей. Теж відбувається і зараз. Не хотілося б завершувати на такій сумній ноті, але це наші реалії. Майже всі газети, які ми знайшли, ви можете переглянути у нашому телеграм-каналі. Я думаю, вам буде цікаво ознайомитися з ними особисто. Ну і посилання на статті, які я використовував, в описі. Дякую за перегляд. Сподіваюся на ваш фідбек у коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!